У соціальних закладах Дніпра запрацювали пункти незламності, повідомили у міськраді. Цей розташований у відділенні надання послуг бездомним. Зранку тут гріється Володимир.
Добре дуже, звичайно, ви що. Ту зиму такого я так, ну, з людьми так, то що заходили, то навіть ні обігріву не було, ні чаю попити, ні де. А тут, будь ласка, і чай, і погрітись можна.
Чоловік родом з Полтавщини, зараз живе у Дніпрі і працює у котельні. Розповідає, зарплати не вистачає на оренду житла. Прийшов до центру, щоб тут ночувати.
Це дуже добре місце, дуже гарно тут. Є де переспати, тепло, добро. З людьми общаємося, має тут старі знайомі ще є, пооставалися хлопці, якими я ще тоді жив. Вони до сих пор так. Чим одному жити в квартирі, то лучше тут вже. Веселіше трохи.
Цей пункт незламності для всіх, розповідає завідувач відділення Сергій Соломаха. Для відвідувачів підготували Wi-Fi, зарядні пристрої, воду, генератор.
Зарядити свої гаджети, попити смачної кави або чаю, повечеряти. Якщо людина прихворіла, то вона може прилягти. У нас є койке місце. Ми ще доповнили двома розкладушками.
Ще один пункт незламності облаштували у закладі для дітей.
Цьогоріч пункт незламності був модернізований, встановлений пандус, оновлене приміщення, були нові меблі поставлені, це м'які диванчики,
У пункті є ігрова зона, книги, іграшки, ноутбуки, Wi-Fi. Торік під час блекаутів тут було до 2000 людей, розповідає Наталя Мороз.
термопот, який вміщає в себе 50 літрів гарячої води, також термоси, є електрочайники, все те, що необхідно для людей. Наша ізюминка в пункті нашої незламності – це наша піч, яка розташована на подвір'ї. І також ми маємо котел, який вміщає в себе більше 50 літрів.
Зараз тривають перевірки пунктів незламності, які розпочали роботу в Дніпрі 1 жовтня, повідомляють на сайті міської ради. Після цього оприлюднять їхній перелік і адреси в обласному центрі. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.